Доброго дня, діти! У нас урок дизайну і технології. Будемо виготовляти листівку аплікація «Пінгвін». Для роботи підготуй клей, білий папір, ножиці, вата, олівець, кольоровий папір. Беремо чорний лист паперу або картону, малюємо на ньому вісімку. Це буде тіло нашого пінгвіна. Я малюю з іншої сторони листочка, бо на чорному вам буде не видно. Вирізаємо. Беремо білий аркуш паперу, згинаємо його навпіл, щоб було у вигляді книжечки. Адже це листівка, всередині ми будемо писати привітання. Приклеюємо тіло пінгвіна. Наносимо клей та приклеюємо шматочки вати. Далі вирізаємо очі. Чорненькі, вони маленькі будуть, якщо вам так сподобається. Я потім зробила ще білесенькі, як основу, щоб було краще і красивіше, і більші очі. Далі вирізаємо клюв, приклеюємо ніжки теж на помаранчевому. Намалювала один раз, а підігнула і вирізала одразу дві. Далі на чорному ще намалюємо крильця пінгвіна. Також складемо вдвічі, щоб вони були однакові за розміром, і виріжемо. Приклеїмо. Наш пінгвін готов. Відкриваємо. Всередині можемо розлиніяти для записів, привітання, внизу для дати та підпису. Та напишемо те, що вам захочеться, з яким святом захочеться, кого захочеться привітати, та свій підпис.
Чекаю ваші роботи. Дякую за урок. До побачення!